Не можна робити. Я тому хочу прочитати два віршики. Один серйозний, другий буде веселий. Ділять неньку Україну, як їм заманеться, та чи світ за нас заступить, та чи схаменеться, а то, може, й він прогледів для себе частину, аби з мапи зникла наша люба Україна. Ні, не буде вже того, бо теє бувало, інша доля наші душі з праху підіймала. Не потрібен мир ваш рабський, бо вже на коліна перед катом псевдобратським не паде країна. Не дамо матусю нашу поночі із хати на мороз у світ лихий з дітьми виганяти. Захистимо той садок, хату, ту калину, щоби славна у віках була Україна. Знайте, підлі вороги, чуйте, добрі люди, відродимо Україну. Правда в світі буде, запанує навіки, в нашій хаті свято, тільки зраду подолаємо від сестри і брата. А тепер така гуморесочка про наших депутатів. Вона називається «Гарна робота». Сидить стара баба на базарі, баликом торгує. Біля неї пес кудлатий днює і ночує. Пильно дивиться на всіх, очі веселенькі, ні на кого не гарчить, тому і гладенький. Хто не прийде купувати, всі його жаліють, то хлібця, то баличка кинуть і радіють. От мені б отак, як він. Павло каже жінці в вухо. Тут працюєш, а оцей, от йому везуха. Тільки очі витріщай, тільки ширше рота. От мені й така припала на житті робота. Не хвилюйся, Щастить! Жіночка сміється. А я думаю усе, що тобі до серця витріщатись та сидіть, розтуливши рота, іди, милий, в депутати, там така робота.